грузинської душі. Дотик до вічності.
Як казали наші діди, прадіди, good night, ladies and gentlemen, it's not an easy living. Та, ну, нелегке життя, як сказав би Марк Лівін, і, власне, він до нас завітав. Привіт, Марк.
Привіт.
Е, ну, крім того ж, ти письменник, журналіст, крім того, що заступник головного редактора The Village Україна. Так? Хороший ресурс.
Дякую, працюємо над цим.
Ага, але дивися, в тебе є купа різних матюків, які ти маєш вставити на свою візитку. Копірайтер, інтернет-комунікаційний експерт, контент-директор.
Це все якби е- тягнулося з двадцяти двох років до тридцяти. Я постійно якби пробував щось нове, у мене в кожній сфері щось трохи виходило, і я якби вішав нову медальку там собі, що якби я трошки якби розібрався з маркетингом, тому я тепер і маркетолог, я трошки розібрався з текстами, я копірайтер, і так по чуть-чуть, по чуть-чуть. Але врешті я дійшов до, до того, що в тридцять, там ближче до тридцяти вже треба було зібратися і назвати себе якимось одним словом, тому що якби в людей просто очі розбігалися або забагато всього. І все-таки я зараз е, до тридцяти дозрів вже до того, що я все-таки письменник і тільки. Ну, тобто всі інші приставки, вони допомагають письменнику, але основне це...
Ага. Основне це ось ці книжки.
Так, це все про це.
І, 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 і добре, і тобі йде, так? Бо тому що і, і фестивалі, і нагороди тебе не обходять стороною.
А воно працює, тому що я в це вірю, мені це подобається робити, і це те, якби, що, від чого я отримую задоволення. Це якби така органічна частина мене, я не, не придумав.
Коли ти пишеш от повісті, книжки свої, це є, от ти сам собі аналізуєш, це твоє альтер-его хоче реалізуватися, чи це є продовження тебе в іншій реальності?
Ну, взагалі це працювало по-різному, тому що свою, якби, перша книга була написана під дією почуттів. Я був закоханий в дівчину, у нас не дуже складалося, і якби в мене були всередині сильні переживання, мені треба було їх якось якби випустити назовні. Mm-hmm. І виявилося, що якби за кілька років до цього я з'ясував, що в мене є якби якась, якесь вміння складати слова в якісь якби, якби послідовні речення, і з цього якби якийсь сенс.
Ну, бач, Breaking Heart тобі допоміг стати письменником.
І якби я просто написав про це книгу, у мене були ці переживання, я дуже швидко цю книгу написав, всього за, там, за двадцять вісім днів, тобто менше ніж за місяць ця книга була написана.
Mm.
Відповідно, ну, якби тоді вже була ера якби, Андруховича, Дереш, тоді якби тільки його зірка сходила, і ну, якби він так був в зеніті, скажімо так, своєї популярності, там були вже культ, поклоніння ящерці, тобто він так гримів. І, і ясно, що молодих більше ніхто якби особливо ніде не чекав, тому що ніша була зайнята.
Ага. Дивись, ти ж, ти ж сам так само з Франківська, та? З, е, з Франика, як каже Андрухович.
Так, Франк.
Та? А, а це ж така штука ціла є, знаєш, як то кажуть, коли б зібрати докупи в Андруховича, Дережа, там, не знаю, Аньку Середу, в, в, та, Катю Бабкіну, потім ще ж моїх однокурсників, братів, та, ну, правда, Прохасько один більше пише, ніж другий, та, і, і всі тоді разом, оце все так от зібрати, і далі в Вікіпедію заходиш, читаєш Станіславівський феномен.
Катю Бабкіну.
Та? Є ж таке поняття в літературі українській.
Є таке поняття, є. Так, Станіславський феномен є.
Так ти теж в ньому?
А я думаю, що це якби попереднє покоління більше якби характеризується.
Ага.
Це ті, хто почав літературу, їх було в той момент зосереджено досить багато, і, по суті, вся українська література якби в масі почалася з цих людей і з їхньої взаємодії в одному місці.
А ти для себе відкрив цей варіант? У нас міст в Україні значно більших по населенню, ніж Франик, ніж Івано-Франківськ.
Угу. Угу.
Чи Сан-Франківську мені подобалося, ще в часи Бієнале дев'яності називали.
Я звик Франик, Франик.
<laughs> Чому породив стільки письменників? Що?
Ну, мені здається, там люди, <clears throat> по-перше, там якби ближче культура, менше відчутно, мабуть, було все те, що відбувалося якби на, на бекграунді в той період. Це по-перше. По-друге, якби дуже там близькість до гір, якийсь певний якби романтизм, певний потяг до е, осмислення через ці погляди. Там, там поїхати.
Слухай, ну близько до гір ще багато міст є. Я ще, я ще ж зараз можу ще штук з десять набрати.
Верховина. <laughs> Верховина. Ну і плюс те, що люди якби дуже близько один до одного були, взаємодіяли між собою, якби ділилися всіма цими, дум... цими думками, підтримували, мабуть, один одного, тому так,
Первинний літературний бульйон – це важливо, так?
так, вони якби, е, якби відчували, що це важливо, і через фідбек. Це зараз є соцмережі, ти можеш написати в Фейсбуці і там зрозуміти, наскільки це актуально чи не актуально. Тоді якби <laughs> цього не було, тому якби особ... особистий контакт був важливий. І те, що ці люди познайомилися, опинилися на одній географічній площині, познайомилися, почали взаємодіяти, це якби і дало цей результат. І якби літературний процес пішов і так далі. Тобто я не знаю всіх фактів, через які якби вдалося Юрію Ігоровичу видати там першу книгу чи там чи так далі, але я точно знаю, що якби це місто, яке в якому люди дуже близько один до одного. І якби є локації, в яких вони можуть пересікатись, тому це так працює.
Угу. А, а, але ти пробував себе не тільки там в всяких копірайтерах і, і інших речах, бо тому що якби ти так далі продовжував пробувати, то тобі треба було би казати, що ти є там якийсь там, не знаю, е, хіпстеро-експерт з барбершопу по блекчейну, блін, свідомості, знаєш, там, ну такий десь варіант. Але ти таким шляхом не пішов. Хоча пробував зовсім інші шляхи в своєму житті. Ти ж навіть на сцену виходив поспівати.
Е, ну, в нас був поганий рок-гурт <clears throat> з друзями.
<laughs> Чого поганий?
Поганий. Ну, все-таки, це, це я зараз жартую.
От жона Медведчука тішилась, як ви співали The Hurts.
Ну, слухайте, це якби та, та частина, про яку я не дуже люблю говорити, але вона була, і вона, вона мені в чомусь допомогла.
<laughs> Ну, люди досі.
Вона мені в чомусь допомогла, в нас був поганий рок-гурт, ми переїхали, і ну, якби я жартую, поганий, в той момент це було дуже важливо. І
Так кльово ви виконали, я їх послухав нормально, от півмільйона переглядів, блін, в цьому.
ми через це переїхали до Києва, це дало можливість якби іммігрувати.
А, так ти не через літературу, а через оце переїхав?
Через музику, так. Ми хотіли стати музикантами, хотіли якби продюсера, продюсера хотіли в Києві знайти.
Рокстаром?
Ми вірили в те, що це якби можливо, вірили, що є якась е, така міфічна людина одна, яка може взяти і там якби наділити нас всіма ресурсами, і ми просто якби розквітнемо і вибухнемо.
Mm-hmm. Вибухнем.
Так. Але виявилося, що тут якби таких, як ми, <laughs> сотні, то й тисячі, і якби довелося крутитися, ми вийшли просто на, якби, у нас справді не було грошей, щоб якби прокормити себе, на роботу ніхто не брав.
А ти себе уявляєш, якби ми зараз, якби пішло інакше життя? Ти себе взагалі уявляєш іншим, наприклад?
Я,
Отакий собі рок-стар української сцени.
я, я про це стараюсь не думати.
Не думаю.
Я вважаю, що це просто буде даремна трата часу.
Дивись, якщо ми зайдемо на ресурс, де ти зам головного редактора The Village, так? Скажи мені, от просто, то там дуже багато всього, ну, хай люди собі чаюють з нами, там можуть мишкою побігати. А от для тебе, в чому суть? Це ж не просто місце, де ти працюєш, заробляєш зарплату. Ти ж м- якусь певну місію хочеш від цього.
Ми, ми розуміємо, що в, в Києві відбувається багато різних якби, подій, багато класних сервісів, про які варто розповідати.
Угу.
І якби основне завдання The Village – це показувати, як е, і чим можна жити в місті. Тобто ми в першу чергу зосереджуємося на місті як наборі певних сервісів. Тобто ти не просто живеш абстрактно, ти ходиш в конкретні заклади, ти там ходиш на конкретні кіно, ти відвідуєш конкретні виставки або концерти, і тобі потрібна про це інформація.
Угу.
І якби
Одним словом, ти твориш культурний глобус Києва чи альтернативний глобус Києва?
ми швидше намагаємося показувати, як багато всього класного відбувається в Києві, поміж того, що якби що і так показують, і в принципі, що і так прийнято якби сприймати як частину Києва.
Що і так показують.
Тобто ми намагаємося відслідковувати і добре, якісно подавати інформацію про те, що відбувається в місті. І це якби працює, але моя, мій персональний мотив, мені дуже подобається працювати з історіями людей.
Угу.
І якийсь період я навіть фокусувався на а, таких складних історіях, там алкоголізм, депресія, а, анорексія. І мені було цікаво якби спілкуватися і робити історії про людей, які пройшли крізь цей досвід. Вони його не просто якби пройшли, от як дорогу проходять, а вони побачили, що навколо в цій дорозі що навколо них, і можуть про це розповісти людям, які теж проживають щось схоже.
І як оці такі human story потім в, ти їх використовуєш, вони потім тобі кладуться на підсвідоме, а потім вони в тебе в літературу йдуть?
Це, це досвід. Це як читати книжки автобіогра... чиїсь біографії. Ну, там читаєш біографію Стіва Джобса, і там от сказано було, що він такий був безкомпромісний, і якби, і ти думаєш, мені теж треба бути безкомпромісним, якщо я хочу досягти мети.
Ага.
Припустимо. І якби будь-яка людська історія, так, ну, якби в, в кожній людині є щось від Стіва Джобса, якщо так дуже сильно якби романтизувати, і от так працюють ці історії.
Ага.
Ти слухаєш людей, і ти впізнаєш в цих людях себе.
Ну, бачиш, такий е, один з досвідів, а ти ніколи не пробує авто, автоматично на себе застосувати? Я знаю, що хочеш зараз. От попробуй в зараз. Ми ж не даремно говорили, який би ти був, якби ти все пішло б інакше після The Hurts тої пісні, та? А, а за п'ять років, оці п'ять років, вони ж такі дикі, так? От всі, за ці п'ять років гібридної війни, всього, що діється. Що змінилося в тобі? От Марк аналізує Марка.
Угу. Я думаю, що основне це те, що я навчився чути себе, якби помічати, що відбувається всередині мене, і через, власне, усвідомлення цих своїх внутрішніх процесів змінювати те, що відбувається навколо мене.
А зовнішній світ ти сприймаєш так, як п'ять років тому, чи ні?
Тобто чути свої потреби. Е, ні, звісно. Якби п'ять років тому мені здається, що я просто звідсіля і якби така різносторонність і копірайтер всього, тому що я хапався практично за будь-яку можливість, яку мені дав-, яка мені давалася, і якби намагався використати її на свою користь, не зовсім усвідомлюючи, для чого це потрібно. Я просто думав, мені це потрібно і все. Тобто глобальної цілі не було. Вже зараз, коли я якби підійшов, і, скажімо, до якогось нового етапу в своєму житті, коли все відбувається осмислено, я беру ці всі досвіди, які в мене були, і використовую на свою користь. Якби, і це, і це якби мене трошки фокусує, тому що раніше я займався.
Угу. А хочеш на себе подивитися п'ятилітньої давності?
Це...
Дивись, я просто дуже цікаво. По-перше, ми ви з людьми, які творили це диво, в окупованому Донецьку була ізоляція, пам'ятаєш?
Я там з Катєю і познайомив. Ну, тобто я з багатьма людьми.
Ага. А ми тут чаювали, до речі, з колишньою директрисою, яка зараз в Лондоні, там в такому в Russian Vata кварталі, знаєш, і на неї там всі давлять, вона розказувала, що їй там розказують, яка візія картини життя.
Угу.
Я тебе перенесу в квітень чотирнадцятого року.
Угу.
От починається така реальна війна на Сході.
Угу.
І мені просто цікаво, що як ти будеш себе слухати і дивитися на себе квітень чотирнадцятого року. Марк дивиться на Марка.
Як порозумітися нам, я думаю, тільки розмовляючи, тільки за рахунок продуктивного діалогу і за рахунок ефективного інформування. Тобто говорити людям про те, що є якась відмінна точка зору від тієї, яку е, бачать зараз вони, і намагатися їм цю істину е, там якось донести. Порозуміння можна знайти тільки за рахунок розмови, тільки за рахунок діалогу. Насильницькими методами ми ніколи не порозуміємося, тому що насильство породжує насильство.
Ну, я б сказав, що такі доктрина е, Make Love Not Bomb, хіпі в часів Вудстоку.
Ну, пафосно, ну, пафосно трошки.
Ага. Ну і що скажеш? Тут не працює те, що ти там сказав?
Е,
Чи, чи просто неправильно застосовував?
ні, воно працює. Працює, просто там мені п'ятирічної давності ще не вистачало практичного досвіду, щоб зрозуміти, що означає, якби порозумітись можна через розмову. Зараз в мене є вже ці практичні знання, я розумію, що ти повинен говорити, якби, принаймні близьким людям, які для тебе важливі, те, що ти відчуваєш, щоб вони розуміли.
Ти звузив зараз. А це на, на тлі подій, які вже відбувалися.
Так.
В цей момент вже сепари приходили, вже там погрожували, вже захоплювали.
Ми виїжджали тоді з Донецька, вже були, ну, тобто перший, в перший раз захопили його, да.
Ага. От дивися, твою теорію, та, та й в Крим перенесемо, бо Крим вже відбувся на той час.
Угу.
Щось можна було тут з порозумінням зробити?
Я думаю, що на той момент, мабуть, треба було більш рішуче діяти, але я не беруся ці речі коментувати.
А, що, що, чекай, рішуче. А ти ж зараз говорив зовсім інакше, ти ж говорив тоді про порозуміння. Взагалі, воно можливе, коли починають говорити гармати?
Мені здається, що я не спроможний коментувати такі речі, тому що це якби більше дипломатичні е- і політичні моменти.
Так де тут дипломатія? Тут, по-моєму, вже все, все войнушка. Ну, а взагалі просто на якому етапі от, вважаєш, що комунікації будь-яка, ну те, що, про що ти й говорив п'ятирічної давності, да, може зупинити силовий сценарій. Бо коли вже говорить гармата, мені здається, що тут вже і соцмережі не допоможуть. Хіба що на одну чи другу сторону у вигляді пропаганди.
Чесно, я не беруся коментувати такі речі, тому що мені здається, що ем, занадто багато різних факторів, яких я не знаю. Якби, якщо я зараз буду щось коментувати, це просто буде не дуже експертно з мого боку і не дуже чесно.
Так нам не треба експерт. Ну, я просто, ну, на кожного так чи інакше ця війна вплинула. Ну, просто як вона на тебе вплинула.
А, як мінімум, я почав говорити українською мовою.
А що до того було?
Я до того приїхав в Київ. Київ тоді був більш русифікований, ніж зараз. І, якби, ну, і плюс я з російськомовної сім'ї, і якби російська для мене була якби частиною мого побуту нормального.
Угу.
І тоді...
Побут одне, але чи, чи світогляду?
Е, ні, ну якби я був причетний до української культури, я прекрасно знав, якби, що, що відбувається в різних процесах, але побутово я був російськомовним. <clears throat> І коли я побачив, ну якби я до початку війни почав говорити українською, саме тоді, коли розігнали мирний протест на а, Майдані, я тоді почув, ну як, якби я для себе визначився, що я хочу говорити українською, а, і з того моменту якби я слідую цим.
Угу.
Ну, як мінімум, в цьому я став іншим, і якби мені це близько. І зараз, коли, наприклад, я був в Брюсселі, тиждень гостював, якраз тільки вчора повернувся звідсіля, і якраз там задавалися схожі запитання, якби, що відбувається в Україні. Мені було приємно якби говорити про те, що все моє середовище, якби всі мої друзі, друзі моїх друзів, колеги і так далі, це україномовні люди. А якщо вони і якби споживають російськомовний продукт, то для них якби на першому місці стоїть сенс того, що сказано, і тільки потім якби підключається те, якою це мовою сказано. І якби в цьому сенсі, мені здається, ми теж багато що, якби, ну, багато в чому змінились, ми усвідомили себе значно краще.
Угу. Та, а е, дивися, я, я просто, я зараз тобі дам інший вимір. А як ти розумієш, бо ти ж якраз людські історії дуже любиш, колекціонуєш, аналізуєш. Це такий е, вимір, та? От один з вимірів твоєї професійної діяльності, творчої діяльності, взагалі. От, та? Я тобі зараз дам можливість, щоб от в пару там хвилин, парканадцять хвилин тому, паралельно з нами, от ми тут собі чаюємо, в, там, звідки прийшли всі ці от хлопці і, і другі буряти, та?
Угу.
Відбувалася наша улюблена програма, вона називається шістдесят минут, там зі Скабєєвими, зі всіма.
Угу. Угу.
Але Бог з ними, з тими покрученими. Ем, я тобі там зараз громадянку України, в неї є держохорона. Ти, я і всі, хто нас дивляться, платять податки, і цих податків їй дали держохорону. Ми, вона була учасником сьогоднішньої вечірньої програми. От прямо парканадцять хвилин перед нами вона виговорювала на Раш ТВ от таке.
Там есть дети, там есть женщины, там остались наиболее незащищенные люди, потому что те, кто могут взять автомат, пошли на фронт. Вот против этих людей ведется война на Востоке. А так называемая война с Россией – это всего лишь имитация и ширма, чтобы ею прикрыть гражданский конфликт на востоке Украины.
Екс-регіоналка Альона Бондаренко. Доцю вона відправила, звісно, в Америку, а бабки заробляє в Москві от такими програмами кожного тижня. А в неї паспорт в кишені український, так само, як в тебе, як в мене. Ну, що робити з такими людьми?
Мені здається, що я не, ну, якби я не готовий коментувати такі питання, тому що, тому що я не готовий.
Ну, ти для себе приймав якісь певні рішення, так? От коли була застосована вперше сила, ти один зміни в своєму житті відчув.
Угу.
Зараз в Брюсселі ти говорив теж про те, що відбувається в Україні.
Так.
А це теж відбувається в Україні, ну, тільки в вигляді інформаційної штуки.
Тобто ви, а чому ви вважаєте, що я можу це прокоментувати?
А тому що просто ніхто не знає, що робити з такою ситуацією.
Так, а чому я тоді можу знати, що з цим зробити? Я так само не знаю.
Ну, бо може, бо ти вивчаєш історії, ти, ти, ти знаєш кучу всіх.
Звісно, звісно, але якби коли люди е, якби вірять тому, що їм показують по телевізору, це якби це проблема інформаційного голоду і якби нормального роз'яснення того, що відбувається навколо нас.
Ну, ти ж вивчаєш мережі, ти ж вивчаєш інтернет, ти ж, ти, ти ж зрозумів механізм, як е, інформація переходить в віру, як віра переходить в абстрактний, не знаю, в, не, в нерозумовий процес. Ти знайшов ці от такі штучки?
Ви, ви маєте на увазі, чому люди вірять в неправдиву інформацію?
Або, на, або навпаки готові.
Тому що не хочуть розбиратись, тому що не мають, тому що не мають внутрішнього ресурсу.
А чому? Ну, ти сидиш, розбираєшся ж тим всім?
Тому що я маю можливість, тому що мене оточують люди, які в цьому розбираються, тому що в мене є час на те, щоб це зробити, тому що в мене є внутрішній ресурс, щоб це вивчати, тому що в мене є критичний погляд на ситуацію, тому що я розумію, що навіть якщо щось мені говорять найближчі люди, я все одно повинен подумати перед тим, як якби повірити, чи...
Перевірити, так?
Так, ну тобто мені здається, що...
Ну, але ти, ти розумієш, Олена, вона ж теж з, з журналістики прийшла в, в партію регіонів. Вона теж знає, що те, що вона говорить, абсолютно не відповідає дійсності. Розумієш? От я про це.
А, мені здається, що якби, в принципі, той контент, який зараз є на, на телебаченні, той контент, який споживає, в принципі, коли, якщо братися аналізувати, то він, якби, моїй дійсності він точно не відповідає. Я не знаю дійсності яких людей.
Але він формує іншу дійсність.
Звісно, моїй дійсності, дійсності моїх друзів, мого оточення, якби, і так далі, він не відповідає, тому вони не є споживачами цього продукту.
Окей, але тоді виходить так, що є частина людей, яка живе в певній іншій інформаційній дійсності. Отак, як ти кажеш, мої друзі, мої колеги, я, так? Є люди, які живуть в цій реальності, реальності от шістдесят минут, Альони Бондаренко і так далі.
Угу.
А разом ми є одна країна. Коли будуть такі реальності паралельні, які не перетинаються, що з цього вийде?
Мабуть, шизофренія.
Ну, власне, ми шизофренію ми вже зараз маємо. Я кажу, що вийде? Тепер ж треба, треба зрозуміти, ну вона ж не може вічно тривати так.
Звісно, не може. Я думаю, що а, от великі медіа, які мають доступ до такої величезної аудиторії, повинні думати над тим, який продукт вони видають в ефір.
Та ні, ну перестаньте. От якщо перелистаєш всі телевізори українські, ти побачиш мультишизофренію. В залежності від того, хто кому Рабінович, як сказав би Бойко, виставляючи свої бікборди на дорогах.
Мені здається, ми дуже далеко пішли в політику і відійшли зовсім від літератури.
А воно не впливає на, ти думаєш, на от, дивися, твоє покоління, от твої друзі, Вони в коконі, вони сховались від політики і інформаційної трішки.
Ні, вони роблять те, що вони можуть зробити. <clears throat> В них є, ну, якби в цих людей є свої бізнеси, є відповідальність перед тим, перед тими людьми, до яких вони якби досягають. В них є якби цілі, і вони намагаються рухатись до цих цілей, а, зважаючи в тому, а, і колективні в тому числі, тому що в цих людей є бізнеси, це малий, середній бізнес в тому числі, якби, і вони розуміють, що якби, якщо вони зараз піддадуться цій масовій історії і або почнуть думати над якби, еміграцією якоюсь, то тут зовсім нічого не залишиться.
Але ці цілі індивідуальні чи колективні? Угу. Дивися, а що...
Відчувають відповідальність.
Так.
Тобто їхній бізнес перетворюється на відповідальність в тому числі.
Ну, оскільки ти вивчаєш механізми і інформаційні, і розумової діяльності, і людські історії, чому, наприклад, людям тисячі й тисячі кілометрів звідси, ну, якось легко е, спозиціонуватися і розібратися з інформацією, на відміну, наприклад, від тих, хто поряд з нами, які події відчувають, а не читають про них. Так, знаєш, ми ж теж з тобою можемо зараз сісти, прочитати, а що ж там нового е, цікавого в Новій Зеландії. Це ж буде просто інформація, правильно? Ми її не відчуємо. От в Канаду хочеш перенести <laughs> цю зараз? Це виклали з Канади зйомки. Подивись. Ну, крім того, що Дрінка може взяти. От слова, які в великій англійській мові подарувала українська мова. Бачиш, навіть визначення є. М? Оце на вулицях <laughs> Канади стоїть. Щось канадійцям якось легко зрозуміти і спозиціонувати себе, по який бік оцієї інформаційної навали вони себе бачать.
Тому що, ну, якби там зовсім іншого рівня суспільства, якщо говорити зовсім.
А чим воно відрізняється від нас?
Ну, воно, по-перше, якби, окей, якщо зовсім, якби, е- узагальнено говорити, е- там люди давним-давно відійшли від базових е, потреб виживання, і в них на, якби, на перше місце вийшло зовсім інші речі.
Угу.
Тобто вони говорять про, про, про інше, відповідно, в них є інтереси, є можливість, ці, мабуть, ціннісні речі мають більше для них значення, ніж...
Про принципи? Чи про що?
Ну, тобто там ніхто не думає про те, як йому дотягти день якби, до кінця.
Ага.
Через це не з'являється злість.
А ти маєш на увазі, що шлунок, холодильник, битьо определяє сознання?
А... Мені здається, досить часто так. Мені здається, що коли тобі якби, треба дотягти до якби, наступної зарплати, або тобі треба думати над тим, якби, що вдягнути і де взяти гроші на те, щоб заплатити за комуналку, якби часу розбиратися в інформаційній політичній повістці в тебе залишається не дуже багато. Тому тобою дос...
Слухай, ну в Канаді теж вистачає людей, які мусять робити part-time job, сидіти на welfare, там Підробляти теж, ну, в всі суспільства є.
Тому досить просто тобою маніпулювати. Ну, ми, звісно, що якби питання заробітку стоїть у всіх, тобто всім треба за щось жити, але в когось хтось має цей запас, запас ресурсу більше, і хтось має цей запас ресурсу менше.
Угу.
І у нас цього запасу ресурсу немає зовсім.
А ти говориш про... Да.
І, відповідно, люди не можуть навіть подумати про щось ще.
От, от ти про цінності говориш і так далі. Дивися, от, е, є такі в наших колег в Київпост видання, ну, є в них така нагорода, та?
Угу. тридцять до тридцяти. Так, знаю.
thirty under thirty, та? тридцять до тридцяти. І там відбулися декілька речей, ну, тобто такий собі челендж почався. Дивися, перше, що відбулося під час останнього нагородження.
Ми дуже часто закриваємо очі на минуле людей, які роблять не найкращі речі, які просувають свою адженду, які мають цінності, які нам насправді неприйнятні. Одним з тих, хто впливав на цю непокараність, коли вбили Георгія Гонгадзе, був Віктор Пінчук і його медіакампанія, яка вибілювала насправді винуватців тих злочинів. Саме тому, враховуючи нові виклики і нові вимоги перед новими лідерами нашої держави, ми з Віталієм вирішили не приймати цю нагороду.
І, і це про цінності, я так розумію, бо він говорив, власне, про моральну толерантність до неморального.
Ну, якби він вважає, що, ну, якби, ім'я Пінчука.
А ти?
Чи ви маєте на увазі, чи якби я поступив в цій ситуації?
Так, та, от ти на його місці. Ти ж вивчаєш історію, ти просто можеш... На його місці Марк.
Ну, я ж не на його місці.
Ну, але уяви собі, Марк Лівін має отримати таку нагороду.
Тому
Для тебе ця моральна категорія, яку, про яку він говорить, впливала би чи ні?
я все-таки... Я відмовляюся від, мабуть, сімдесят-вісімдесят відсотків пропозицій, які мені, в принципі, надходять, і в яких я не бачу, якби, тих речей, які для мене важливі, ціннісних речей.
А там ціннісно-моральна категорія, чи тебе інші такі?
Ну, мені здається, мені здається, що ті люди, які нажили великий капітал в Україні, якби, в принципі, не можуть бути, якби, орієнтирами ціннісними. Тому що,
А чому? Ти ж про Стіва Джобса згадував на початку розмови.
ну, Стів Джобс, він заробив всі свої гроші і створив свою, якби, компанію в своєму гаражі, і все, що він заробив, він заробив чесним шляхом через продаж.
Зі, зі Стівом Возняком, так. А в цьому випадку що, нема в нас таких капіталів, у нас нема таких людей?
<clears throat> Ну, мені здається, що...
А якщо б ти станеш таким багатим?
Не думаю.
Ну, а раптом?
Якщо я стану таким багатим, не думаю, що стану таким багатим колись в Україні.
<laughs> Дивися, просто я про те, що говорю, що цей такий своєрідний челендж вже почався. І його демонструють саме ті, хто, як то кажуть, твої, твоє покоління, твої ровесники, оці thirty under thirty, да? От ми з Берлінською, яка чимало пережила за ці п'ять років війни, теж чаювала якось тут. І от вона що свіженького виклала сьогодні на своїй сторінці.
Мене звати Марія Берлінська. Сьогодні я дізналася, що Влад Грезєв, мій добрий друг і громадський активіст, відмовився від нагороди топ тридцять до тридцяти. Кілька років вже цю нагороду спонсорує Віктор Пінчук. Саме той Пінчук, який стільки років прикриває вбивство Георгія Гонгадзе.
Я закликаю всіх, хто отримував цю нагороду з минулого року, з того часу, коли до неї причетний Пінчук, на чиїх руках кров, зробити те, що зараз зроблю я.
От, я зараз про ось це, що такий, такий своєрідний челендж почався. Чи це, чи є шанс, що твої ровесники, оце покоління, яке от пробує творити і має от певні вже от такі засади, що воно змінить цю країну, а не втече в кокон, що воно піде на вибори і проголосує, а не дасть е, в, цим, знаєш, оцим бідним людям знов намалювати нам совкодрочерний е, реванш.
Я думаю, що так. Ну, принаймні, е, якби я не можу е, говорити далі, ніж, скажімо, е, ніж коло моїх друзів, але ті, з ким я, ну, з ким я живу, з ким я змінююся, якби вони налаштовані рішуче, і, ну, принаймні, я серед них не чую розмову про те, що треба звідсіля валити або щось схоже.
Ніж коло твоїх друзів, так. Ага.
Мені здається, що ці люди, якби...
Тобто ваші принципи можна конвертувати через механізм виборів в візію країни?
Мені здається, що багато в чому ми вже це зробили. І якби революція <clears throat> значною частиною студентства була зроблена в тому числі. Тому я вірю в те, що якби пройшовши цей етап, ми назад вже точно не повернемося, не відкотимося.
Марк, чекаю твою нову книжку. Ну, е, дякую за те, що робиш. Всім своїм передавай вітання.
Обов'язково.
І дякую, що завітав почаювати. Мої спонсори тобі не дадуть замерзнути. Це тобі.
Дякую.
<laughs> Марк Лівін. І це більше, ніж письменник, і не менше, ніж те, про що ви чули в сьогоднішній нашій програмі. Вам дякую за увагу. Зустрінемось.
Майстерність.